Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for UA. І сьогодні у нас цікаве відео. До речі, може, хтось скаже, чого це вона вирядилася? Це плечі оголила, фонарики на руках. По-перше, мій канал, що хочу, то й роблю. Хочу ось так, хочу ось так. Да. По-друге, у нас сьогодні дуже цікава тема, тому я нарядилася. Знайшла кофту, яку ні разу не одягала. Ну ладно, один раз оділа, думаю, хоч зараз нарядною побуду. М? А по-третє, у нас тема про одяг, тому це дуже актуально. Звичайно, я хочу вам подякувати за вашу активність, за ваші вподобайки та коментарі. Вони мене дуже надихають. Мені хочеться знімати все більше та більше відео, щоб ви змогли вивчати англійську мову безкоштовно, тому що на моєму каналі дуже багато цікавих, корисних уроків, які ви можете використовувати. Але не забувайте, що це теоретичні уроки. Якщо ви подивилися моє відео, це не означає, що всі ці теми у вас вже в голові. Вам треба це закріпити, поробити якісь вправи, використовувати ці слова в практиці, тому що одного перегляду відео буде недостатньо. Сьогодні у нас з вами буде цікава, але і складна тема водночас. Це тема фразові дієслова. Якщо ви слухали або слухаєте пісні англійською мовою та дивитеся серіали, то ви, напевно, зустрічали ці слова, наприклад, як break up, look for, get on, take off і тому подібне. Це у нас і є фразові дієслова. Фразові дієслова складаються з самого дієслова і прийменника. Прийменник – це якраз у нас on, off, at, for і тому подібне. В чому полягає складність цих фразових дієслів? В тому, що вони не перекладаються дослівно. Наприклад, візьмемо фразове дієслово get on. Якщо ви будете перекладати get, то взагалі в нього там мільйон значень. Таке найрозповсюдженіше значення – це отримувати, а on – це на. Що отримувати на, ну таке собі. А насправді це ми його використовуємо, коли говоримо про транспорт. Наприклад, get on the bus, get on the train, тобто сісти в автобус, сісти на потяг, але ми кажемо get in the car, сісти в машину, але не on. Це фразове дієслово вживається з певними видами транспорту. Або get off, те саме ми використовуємо з транспортом, але коли ми виходимо. Get off the bus – це вийти з автобуса, або get off the train – вийти з потяга, або з потягу. Фразові дієслова бувають подільні та неподільні. Що це значить? Подільні фразові дієслова – це ті дієслова, де ви можете між дієсловом та прийменником вставити інше слово. Наприклад, put on – це одягати. Ви кажете I put on my gloves – я одягаю перчатки. Або I put my gloves on – я так само одягаю мої перчатки, але ви бачите, ми вставили інше слово між дієсловом та прийменником. В неподільних фразових дієсловах ми не можемо нічого вставити між дієсловом та прийменником. Наприклад, look after – це доглядати.
Ми можемо сказати look after my son, доглянь за моїм сином, але ми не можемо сказати look my son after. Це не подільне фразове дієслово. Коли у нас дієслово подільне, коли не подільне, у нас, на жаль, таких правил немає, потрібно перевіряти лише в словнику ці дієслова. Фразових дієслів насправді дуже багато. В кожному відео, яке б ви не знайшли, чи підручнику, ви завжди знайдете 50 найважливіших фразових дієслів, або 20, або 100, тому подібне. Це так і є, тому що їх дуже велика кількість в певному регіоні вживаються самі певні фразові дієслова. Сьогодні вам пропоную свою добірку цих дієслів на тему одяг. І, до речі, є багато способів, як їх вчити. Можна вчити лише за дієсловом. Наприклад, беремо одне дієслово look і потім вчимо, які прийменники до нього додаємо. Look for, look over, look into, look after і тому подібне. Можна вчити за темами, наприклад, подорожі, сім'я, одяг, здоров'я і тому подібне. Мені здається, що такий спосіб цікавий, і цьому мені допоможе моя колега із попереднього каналу. <laughs> Так, у мене там було декілька колег на тому каналі. На жаль, він був російськомовним, тому я перестала з ними співпрацювати, але попросила її, цю колегу, мені допомогти зобразити ці фразові дієслова. Отже, дивіться, записуйте та запам'ятовуйте.
Всім привіт! А це я застібаю гудзики на моїй сорочці. I'm doing up all buttons on my shirt. Do up – застібати. I'm trying on new glasses. Я приміряю нові окуляри. Try on – приміряти. Ні, щось не дуже підходить. Oh, such a nice bracelet. Такий гарний браслетик. I'm dressing up. Я наряджаюсь. Dress up – наряджатися. Ну, звичайно ж, на вечірку із червоною помадою. Ну, не дуже вона і підходить. І браслет теж не моє, ні. О, а це що? Шкарпетка? This sock is worn out. Ця шкарпетка вже зношена. Wear out – зношувати фі. О, а це Panama, Панама. I'm putting it on. Я одягаю панаму. Ну, начебто нічого, але ні, не моє. О, здається, я знайшла. Such a nice hat. Така чудова шляпа. I'm putting it on. Не дуже вона підходить.
I'm taking it off. Take off – знімати. О, а ось це точно мені підійде. This cap goes with my shirt. Ця кепка підходить до моєї сорочки. Go with – підходити.
Ну що, запам'ятали? Вам сподобалась моя колега чи ні? Якщо так, то обов'язково напишіть в коментарях, я її обов'язково передам. Це все на сьогодні. Сподіваюся, що скоро побачимося і не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!